Вітаю вас! На календарі шістнадцяте червня в ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топельницька. У випуску на вас чекає наступне. Мітинг за та проти вуличної торгівлі ледь не закінчився бійкою. Учасників АТО забезпечать безкоштовним житлом. Депутати виділили кошти на зарплату працівникам Т Т У. Річку Хомору обіцяють очистити. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні Верховна Рада прийняла закон про створення нового роду військ – Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Роботу над створенням цих підрозділів розпочали ще минулого року, але тільки сьогодні депутати прийняли відповідне законодавство. Сили спецпризначення є однією із складових Збройних сил України, поряд із сухопутними військами, повітряними та військово-морськими силами. Цим законом Україна має відреагувати на виклики, пов'язані з появою у нас зелених чоловічків і гібридною війною, розв'язаною Росією проти нашої держави, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Сергій Пашинський. Верховна Рада ухвалила квоти для української музики у телерадіоефірах. Відтепер на українському радіо і телебаченні повинно звучати не менше тридцяти п'яти відсотків україномовних пісень. Зокрема, у період з сьомої до чотирнадцятої години та з п'ятнадцятої до двадцять другої. Зазначу, що за даними громадських моніторингів, частка пісень українською мовою у прайм-таймі провідних українських радіостанцій в даний час становить лише п'ять відсотків. І знову сесія. Цього разу зібрались депутати Житомирської міської ради. Обговорили резонансне питання перевезення львівського сміття до Житомира, внесли зміни до бюджету, виділили кошти на потреби Т Т У. Про ці та інші рішення, прийняті на сьогоднішній сесії, далі більш детально.
Розпочали сесію із обговорення резонансного рішення міського голови про перевіз сміття зі Львова до Житомирського сміттєзвалища. Міський голова та директор комунального підприємства, що обслуговує полігон, переконували і депутатів, і журналістів у тому, що проблеми у цьому немає.
Позавчора до шести годин вечора все сміття, яке поступило зі Львова, було пересортовано в сортувальній лінії, і вони кажуть, давайте нам ще, бо у нас вже сміття в шість годин вечора закінчилося. Абсолютно.
Депутати розпочали із фінансових питань, внесли зміни до бюджету, виділили кошти Житомиртеплокомуненерго та Т Т У.
Згідно рекомендацій бюджетної комісії, Любов Володимирівна, ми приймаємо рішення сьогодні на сесії про виплату теплокомуненерго На заробітну плату чотири мільйона триста тридцять плюс мільйон сто тридцять шість на потребу реконструкції мікрорайону Польова. Все.
Збільшення статутного капіталу на суму вісімнадцять і два десятих мільйона. Це для того, щоб підтримати підприємства до кінця вересня місяця.
Потім обранці внесли зміни до програм соціально-економічного розвитку та розвитку освіти, але найбільше дискусій було навколо велосипеда Дмитра Ткачука.
Тому скажіть, чому до цієї пори під міською радою немає велопарковки, якщо і чи не є соромним для нас усіх, що там цей велосипед весь час висить? Ну, ви
Любов Володимирівна, я, знаєте, велосипед заступника перед міською радою – це набагато краще, ніж Мерседес чи Порше Акура у дворі міської ради. Це, це, це набагато краще. Переходимо до голосування. Будь ласка, голосуємо за порядок денний в цілому.
За дві години депутати вирішили всі питання та розійшлись. Наступна сесія має відбутись в середині липня. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
Сьогодні вуличні торговці, як і обіцяли, зібрались під стінами міської ради. Мітингарі розділились на два табори та добивались протилежних цілей. Одні вимагали дати їм можливість спокійно торгувати на вулиці, інші виступали за підтримку заборони торгівлі з лавок і землі. Чи почула людей влада та подробиці акції протесту, розповість Дмитро Клименко.
Сьогодні зранку під стінами міськради зібрались докупи два мітинги.
Я? Я на базарі стою? Мужчина! Ну, подивіться ви на себе, я на базарі не стою.
Одні вимагали прибрати стихійну торгівлю з вулиць міста.
Це вже цей безлад треба ж якось при... Вже. Всі ж в Європу хочуть, то подивіться, в якій країні Європи оце такий безлад на землі. Де таке є, щоб тут собаки побігали, а тут баба творог положила. Де таке є?
Інші вимагали дозволити торгівлю або хоча б упорядкувати її.
Сейчас я инвалид первой группы, у меня онкозахворювание. Я продаю духами на столике. Меня гоняют как собаку. Это нормально? Я за тысячу двести я могу выжить? Я никогда не могу выжить. Никто у меня не спрашивает. Я вот такая больная. Я хожу на рынок, а меня как собаку гоняют.
Торговці звинуватили противників стихійної торгівлі у продажності.
Я там. Мені, мені ніхто нічого не платив.
Мерія звела людей проти людей. Базар проти жильців. Спеціально или проплатили, или що. Так просто пенсіонер сюди не прийде.
Самі ж учасники мітингу проти стихійної торгівлі коментувати, чому прийшли до міськради, відмовлялись. Чому ви прийшли сьогодні?
Без комментариев.
А чому?
Это мое мнение.
Плакат без базара Житомир. Що це значить?
То, що значить?
У вас є якась мотивація, чому ви прийшли?
Я сказав, без коментарів.
Люди годину помітингували та пішли, адже до них влада не вийшла. Міський голова ж переконаний, що стихійну торгівлю потрібно припинити.
Зручніше нічого не платити, стояти там, де ходять люди, біля зупинки і торгувати продукцією, яку не перевіряє санстанція. І, ну, це не, це неправильно і це неможливо.
Нагадаємо, що із одинадцятого червня муніципальна інспекція спільно із поліцією розганяє стихійних торговців на вулицях міста. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал С К один.
Ціла делегація житомирських чиновників побувала на Понінківській картонній фабриці, що на Хмельниччині. Нагадаю, що саме з цієї фабрики у травні кілька разів відбувалися несанкціоновані скиди відходів до річок Случ та Хомора. Представники області оглянули очисні споруди картонної фабрики та перевірили стан річки Хомора на межі Житомирської та Хмельницької областей. Деталі цієї поїздки та результати перевірки дивіться далі.
Двухтысячный. Короче, вытащили здесь всю чугунную трубу. Вот это, ну,
п'ятнадцятого червня керівник області, екологи та представники санітарно-епідеміологічних служб Житомирської області перевірили екологічний стан річки Хомори та зустрілися із керівництвом Понінківської картонної фабрики, яка у травні здійснила декілька несанкціонованих скидів відходів у річку.
Ми досліджували ваш чинний дозвіл на, на спецводокористування, в якому передбачено гранично допустимий скид, який скидається, він не в повній мірі відповідає постанові Кабінету міністрів, так як вони там завищені. І друге, що в цьому ж дозволі не враховані, скажімо, речовини, які використовуються у вас в виробництві.
Місяць тому фабрика не пустила перевірку на підприємство, тому сьогодні голова Житомирської облдержадміністрації приїхав особисто, аби пересвідчитись у тому, що на фабриці розпочали конкретні дії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
І визначити ті проблемні моменти, які сьогодні виникають, ті, можливо, негативні моменти в ході нашої дискусії, і напрацювати шлях до них вирішення.
Річку Хомору, водами якої користуються понад сто тисяч жителів Житомирської та Хмельницької областей, невдовзі розпочнуть комплексно очищувати.
До очищення річки е, може бути застосований тільки комплексний підхід, як той скид, е, скид дамб, яких десять штук на Хоморі, і е, очищення всіх цих мулових осадів. Ми готові сприяти, ми готові вкладати кошти в це, тому що ми працюємо тут вже не перший рік і плануємо працювати ще не один, і не два, і не три роки.
Керівник фабрики не відмовляється від необхідності ремонту очисних споруд. Житомирські чиновники зазначили, що ця проблема вже вирішується.
Ми йдемо до значного покращення. Проблема є, проблема не вирішена сьогодні, проблема є дуже серйозна. Ми з вами під'їжджали до річки Хомора і бачили цей мул чорний, і відразу відчували запах, який від нього йде, і цю проблему треба вирішувати, а не замовчувати.
Було вирішено написати протокол дій із конкретними термінами його втілення та визначити виконавців робіт з очищення річки. Ольга Багінська, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Житомирських учасників АТО забезпечать житлом. Міська рада буде шукати вільну житлову площу для героїв України, бійців АТО, а також сімей загиблих. Цього разу чиновники пропонуватимуть людям житло на вторинному ринку. Міський голова розповів деталі нашій журналісті Вікторії Хлань.
У нас есть участники АТО, у нас есть герои Украины, и все эти вопросы мы должны вот рассмотреть и подготовить документы для рассмотрения депутатами на депутатских комиссиях. Есть перечень квартир, которые мы можем уже рассматривать и которые уже освободились. Мы должны четко понимать, какие квартиры мы переводим, какой статус даем, какие квартиры мы можем из нежилого перевести в жилой с последующей выдачей или там формат общежития для того, чтобы обеспечить людей, или же там мы будем непосредственно эти уже квартиры выдавать в собственность тем семьям, которые, которым требуется.
Залучення молоді до здорового способу життя, розвиток фізичного і творчого потенціалу та підготовку до майбутньої служби у лавах Збройних сил України. Саме це має на меті всеукраїнський військово-патріотичний збір, який від сьогодні впродовж трьох днів триватиме на базі військового інституту імені Корольова. На офіційному відкритті вже дев'ятнадцятого збору побувала Крістіна Биковець. Випробувати себе в різних екстремальних ситуаціях та відчути всю складність військової справи можуть звичайні школярі під час традиційного всеукраїнського військово-патріотичного збору у Житомирському військовому інституті.
Считайте, курс молодого бойца они проходят, потому что они пришли, начинают, как бойцы проходят. Утром подъем, зарядка, завтрак, занятия, обед, обратно занятия, ужин, культурная программа и отбой.
Учасники, розділені на команди, протягом трьох днів змагатимуться у чотирьох блоках: військова справа, туризм, спорт та культура. А по закінченню зборів відбудеться святкове нагородження переможців.
Нагороджується кубком, медалями, вони всі іменні. І також вручається свідоцтво про проходження школи виживання. Ну, а також там ну, дають можливість прийняти участь в літніх таборах там, безплатно в Закарпатті.
Мета збору – виховати патріотизм серед молоді та показати, що служби в армії боятися не слід. Командир військових зборів запевнив, що після трьох днів у військовому інституті школярів буде не впізнати.
Видите, как они сегодня шли. Через три дня они будут идти строем, четко будут идти, это будет показательно то, что детям это нужно, детям показать патриотизм, выработать патриотизм.
Учасники віком від тринадцяти років прагнуть покращити свою фізичну підготовку та здобути навички у військовій сфері.
Я вирішив зразу закаляти з самого дитинства в собі маленькі такі як прояви патріотизму. Хочу стати настоящим військовим.
Це вже дев'ятнадцятий військово-патріотичний збір, який проводять організатори із дві тисячі восьмого року. І за цей час вишкіл пройшли тисячі дітей. Крістіна Баковець, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.
Патріотичний вишкільний табір, військово-патріотичний збір. Останнім часом для молоді створюються всі умови для патріотичного виховання та військової підготовки. А чи потрібна вона? Що про це думають житомиряни, дізнавались наші журналісти.
Патріотичне виховання необхідне для того, щоб наша держава була державою для захисту кордонів і для того, щоб кожен громадянин міг приймати участь в захисті своєї держави, в управлінні нею і жити щасливо.
Раньше было одно время, сейчас другое, поэтому сейчас нужны какие-то другие меры.
Думаю, что да, это необходимо, но я, конечно, больше за мир. Чтобы ребята, студенты дальше продолжали учиться, а не шли в армию.
Ну, ви ж бачите, як трапилось, коли ми забули про це, що воно треба. А зараз, виявляється, воно просто нагально необхідно.
Не знаю, мне кажется, наши дети должны знать своих героев, потому что то, что происходит сейчас, мы не можем от этого никуда деться. Мои одноклассники погибают, и, конечно, я буду своего ребенка растить и учить тому, что нужно любить свою страну, но, к сожалению, защищать я <laughs> своего ребенка всеми силами никуда не буду отпускать.
У мене двоє синів і двоє онуків. Звісно, що я хочу, щоб було патріотичне виховання, щоб любили батьківщину.
Как видите, в данный момент э, очень сложная обстановка происходит в нашей стране. И каждый ребенок, как бы, мне кажется, ну, мне кажется, она не то что нужна, она уже есть. Каждый ребенок уже к этому относится как бы со своим мнением. То, что он видит, то, что все плохо, и как бы каждый вклад любого человека может повлиять на это.
Містечко Хорошев перетворилося на Венецію. Вчора на території Хорошева, колишній Володарськ-Волинськ, пройшла злива небувалої сили. Старожили кажуть, що за останнє десятиріччя такого дощу не пам'ятають. Містечко миттю стало схожим на суцільну водойму. Рух автомобілів став неможливим, а будинки та прилеглі до них території опинились у воді. Цікаво, що мешканці сусідніх населених пунктів стверджують, що в них опади у той самий час були незначні. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на шістнадцяте квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирська область прийматиме шаховий турнір з серйозним призовим фондом.
десять тисяч гривень для турніру пам'яті майстра спорту Радянського Союзу та України, а також відомого дитячого тренера Лариси Мучник. Змагання відбудуться у Коростишеві з двадцятого по двадцять четверте липня цього року. Турнір за регламентом матиме три категорії: Open між шахістами дві тисячі четвертого - сьомого років народження, другий та третій розряд, і шахістами дві тисячі восьмого року народження та молодшими, третій розряд та нижче. Регульована швейцарська система у дев'ять турів. Форму заявки ви можете знайти у мережі. Розпочато реєстрацію на перший всеукраїнський турнір Тетерів Open з плавання на відкритій воді. Відбудеться він у Житомирі сімнадцятого липня на дорослому пляжі у гідропарку. Чоловіки і жінки змагатимуться на двох дистанціях – півтори та три тисячі метрів. Організатори планують один старт і один загальний заплив для всіх учасників. Введено платне оформлення заявок на турнір. Вікові категорії групуються по п'ять років від двадцяти п'яти і старші. Попри максимальну увагу до виступу збірної на Євро, в Україні розвивається футбольний скандал. На вчорашньому засіданні виконкому Федерації футболу України її президент заявив, що може розпустити українську прем'єр-лігу. У прямому сенсі. Такою була реакція футбольного чиновника на критику у бік федерації, зокрема з боку донецького «Шахтаря». Представники гірників ставлять під сумнів професіоналізм організації у цілому, а чутки про розпуск ліги лише підсилили дане резюме. Українську олімпійку упіймали на допінгу. Мова йде про Юлію Калину, медалістку Олімпіади дві тисячі дванадцятого року. У її крові виявили анаболічний стероїд. Міжнародна федерація важкої атлетики оголосила імена спортсменів, чиї допінг-проби дали позитивний результат під час перепровірки тестів з Олімпіади дві тисячі дванадцять. Таким чином, до числа десяти спортсменів потрапила і українка. Окрім неї, заборонену речовину виявили у крові росіянки Апті Аухадової, Боянки Костової з Азербайджану, Світлани Побєдової, Майї Манези, Іллі Ільїна, Зульфії Чиншало з Казахстану, Діни Сазановинець, Марини Шкерманкової, Євгенії Жарнасекі, усі Білорусь. Наразі участь вище перерахованих спортсменів у змаганнях призупинена до винесення вердикту. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!